В Україні з'являться дрони ШІ. Модифікації можна очікувати через півтора-два роки. Такий прогноз надав технічний директор компанії «Девіро» Денис Чумаченко. Штучний інтелект вимагає складного і дорогого обладнання для обчислень, тому оснащувати ним усі дрони без розбору нерозумно. ШІ почне впроваджуватися лише в певні класи дронів, однак сегмент ринку, що залишається ручним пілотованими операторами, нікуди не дінеться. Е, зазначив, власне, розробник. Ну і далі більше про цю технологію і взагалі про те, а як все це працюватиме, я розпитаю Валерія Боровика, засновника компанії-виробника оборонної продукції First Contact, учасника бойових дій. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Валерію, от з вашої точки зору, так, от хочу вас розпитати про складне, але простими словами. Дрони зі штучним інтелектом. Які це дрони, як вони, як це працюватиме? Знаєте, була на Discovery програма дуже класна. Як це працює? Як це працює?
В залежності від того, що ми віддаємо штучному інтелекту робити з цим дроном, на якому він встановлений. Тобто, наприклад, система донаведення. Тобто йде дрон, переривається відеозв'язок, телеметрія, або переривається координація його в просторі з допомогою супутників від джі пі ес. І тоді дрон не розуміє, де він знаходиться, або пілот не бачить в камеру, куди йому летіти, що йому бити, що йому розвідувати і так далі. Тоді підключається штучний інтелект, який м, робить наступне. Якщо це візуальна картинка, е, і є образи, які м, він е, бачить з, і, і які запрограмовані в його пам'яті, тоді він знаходить ці образи і відрізняє від інших, які йому не потрібні. Наприклад, е, автомобіль від бронетранспортера, людину з лопатою від солдата з автоматом. Яким чином це робиться? Це є такий, е, таке поняття і така, такий процес, як machine learning, шту-, навчання, машинне навчання. Тобто в пам'ять, там, наприклад, цього дрону, комп'ютера на дрону, він навчається і завантажується купа різних фотографій і відео, де показано, ось сюди такий броньовик, ось сюди він виглядає так зверху, так збоку, з правого, з лівого, спереду, тому що дрон може по-різному підлітати по різній траєкторії. Тобто оце ось сюди, як дитину навчаєш, да? Дивися, ось сюди броньовик, тобі туди бити.
Або, наприклад, ось сюди цивільний автомобіль з хрестом червоним. Туди тобі не бити. Ну, це дуже просто, ви ж попросили. І тоді потихеньку ця дитинка, яка стоїть на дроні, навчається, навчається, навчається. Чим більше йому образів е, завантажується, тим більше він починає розуміти, що, е, що йому треба, потрібно робити з цими, з цими, з цим обладнанням, з цією технікою, там, чи бліндажом, чи, чи людиною, що не потрібно. І м, тоді, коли він уже навчений, ти можеш йому виставляти пріоритети по е, алгоритму. Наприклад, в першу чергу бий танк. Танка немає, шукаєш двадцять хвилин чи тридцять, в другу чергу б'єш, е, б'єш е, там броньовик, в третю чергу б'єш склад. Ну і таким чином це все відбувається, і тоді дрон може визначати самостійно, без впливу оператора, що йому робити, коли зв'язку з оператором немає. І, і це можна вже потім його в машинного навчання, його можна навчити робити це із обличчями і так далі.
Пане Валерію, ну, дуже цікаво, хочу вас розпитати. От, вочевидь, це ж, напевно, не дешево. То чи вартує це ставити на всі безпілотники, чи ні? На які, з вашої точки зору, краще оснащувати ШІ, а які краще поки не оснащувати? Пане Валерію, ви з нами?
Того, що будуть оснащені більшість... Да, я з вами, я з вами. Чуєте мене?
Так, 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 ми вас чуємо, ми вас чуємо.
Да.
Продовжуйте, у вас є дві хвилини.
Це буде в кінці кінців більшість дронів буде оснащена цим. Е, воно дорого в процесі навчання.
Ну, на жаль, на жаль, у нас зі зв'язком виникли певні проблеми.
Е, персонал.
Пане Валерію, дякую вам. Я надіюсь, що ми повернемося ще до цієї теми. І нагадаю, що це був Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасника бойових дій.